У пам'ять про героїв в Івано-Франківську отці різних конфесій спільно з мешканцями міста провели молебень за загиблими воїнами та мир в Україні. Архієпископ і митрополит Івано-Франківський владика Володимир Війтишин впевнений, молитва сильніша за зброю. І в час війни звернення до Бога рятує вірян.
Україну, молімося за наших воїнів, братів і сестер, котрі там на сході відстоюють нашу незалежність, щоб Боже благословення, опіка і покров Пресвятої Богородиці були над ними, а вони якнайскорше з перемогою вернулися у наші рідні доми до своїх сімей.
Під час спільного молебню родинам загиблих воїнів вручили відзнаки за честь і звитягу. Отримали нагороду й Уляна Кадол разом із сином Павлом. 32-річний Віталій загинув наприкінці минулого року. Уляна каже, ця відзнака згодом ще раз нагадає їх маленькому сину, що його тато герой.
Мій чоловік був особистістю, чоловіком. Я його тверде рішення піти туди не могла нічим зупинити, ніякі доводи. Я розуміла, що він йде і йде він, щоб захистити нас. Він говорив, хто як не ми захистить вас. Звичайно, я пишаюся, як мій синочок теж пишається ним шалено, бо такого більше немає. І я не зустрічала таких більше. Був відважним, мужнім. Мене навіть більше мене заспокоював, що все буде добре, все буде ок, ніж я його. Я, на жаль, не могла його так заспокоїти, як він мене. І я вірила, я вірила до кінця, що він повернеться. Повернувся тільки в труні.
Відзнаку чоловіка Олександра Єрем'ягіна отримала й Галина Смеречинська. 52-річний військовий загинув торік у грудні на Донеччині. Олександр Єрем'ягін захищав нашу країну ще з 2014 року.
Я, всі друзі, ми були впевнені, що він має дійти до кінця війни, так як він з перших днів 14-го року був, пішов в десантники, пройшов 14-15 рік і з 24 числа з перших днів там. І ми були впевнені, що хто-хто, людина з досвідом, людина, яка йшла свідомо, бо казала, хто крім нас, молоді не будуть вдома, їм ще дітей ростити. Ідемо ми. Але війна не вибирає молодих, старших. Вона бере всіх підряд.
Також на Вічевому майдані розгорнули виставку світлин відомого документаліста, військовослужбовця 92-ї бригади Руслана Ганущака. На представлених фотографіях Гостомель, Буча, Ірпінь та Харківщина. Руїни, які залишили по собі російські військові на українській території.
Вони зроблені в різний час і в різних місцях, ці фотографії. Деякі є, що ми їхали разом, ми були в Гостомелі в травні місяці, він був місяцем швидше. І багато таких фотографій є, що ми зупинялися біля танка, зупинялися біля машин, зупинялися біля Будинків цих зруйнованих, це, звісно, пересічному людині на це все дивитися дуже боляче і усвідомлювати, що ці люди загинули, ці люди позбулися будинків, житла.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків каже, ми повинні робити усе, щоб увіковічнити пам'ять про героїв, які загинули за нашу незалежність.
Творимо пам'ять, по всьому місту розміщені бікборди, сітілайти з нашими героями. Тому ми хочемо гідно вшанувати пам'ять тих, хто віддав найдорожче життя за соборність і незалежність України.
До молебню долучились понад 200 людей. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».